Перерахувати пенсії та збільшити соціальні стандарти вимагає народний депутат Арсеній Яценюк. За його словами, влада в чергове намагається обдурити українців. Обіцяний президентом перерахунок пенсії аж на 100 гривень відбудеться лише з 1 вересня. Тобто за два місяці до виборів у парламент влада хоче купити голоси українців. Альтернативою президентського доручення є опозиційний законопроект. Він уже зареєстрований в парламенті і дає змогу збільшити пенсії на 334 гривні для 10 мільйонів українців. Ми вимагаємо, що цей законопроект розлітався негайно і одночасно з урядовою позицією. Уряд зволікає з підвищенням соціальних стандартів. Перша наша вимога перегляд прожиткового мінімуму і збільшення його принаймні на 30%. Опозиція вимагає припинити діяльність корупційних схем до прикладу лише через компанію Лівела, яка безмитно ввозила до України сотні тисяч тонн товарів. Державний бюджет не понад 11 мільярдів гривень. А кошти, привласнені владою, могли б бути направлені на підвищення соціальних виплат. Партія регіонів прийняла рішення списати 24 мільярди гривень приватним енергетичним компаніям. Тих 24 мільярди, які могли бути направлені на вчителів і лікарів, які могли бути направлені на відновлення соціальної справедливості в Україні. але це також пішло у приватні кишені. Ще одним свідченням узаконення корупції в Україні народний депутат назвав рішення конституційного суду, який 20 березня дозволив чиновникам не звітувати про свої доходи та витрати. Це пов'язано з тим, що перед парламентською кампанією 2012 року, ті, хто представляють партію регіонів і владу. Не хочуть декларувати мільярдні статки, які вони отримали за останні два роки перебування у цій владі. Декларацію про свої доходи та видатки лідер фронту змін публікує щорічно. Арсеній Яценюк закликав депутатів не ховати свої кошти та прозвітувати перед своїми виборцями.